Тема уроку – метод координат, і з метода координат ми беремо пункт 8.2 взаємне розміщення прямих в системі координат. На дошці написані рівняння прямої, визначення коефіцієнту як тангенс кута нахилу прямої до осі х, тобто кут, який утворює невертикальна пряма з додатнім напрямком осі х. Далі, якщо є рівняння двох прямих, то визначити, чи паралельні вони, чи перпендикулярні, можна за умовами паралельності та перпендикулярності. Умова паралельності: коефіцієнти дорівнюють, а М1 і М2 не дорівнюють один одному. Якщо М1 дорівнює М2, то прямі у нас співпадають. І четвертим пунктом я написала, що коли добуток коефіцієнтів дорівнює мінус одному, то прямі перпендикулярні. Це все я пояснювала на попередньому уроці. І ось в підручнику критерії паралельності прямих в системі координат, те, що я написала. І нижче критерій перпендикулярності прямих у системі координат. Теж добуток коефіцієнтів записано. Далі розв'язуємо завдання цієї теми. Ну, тут небагато завдань взагалі. Ну, дещо можна. Так. І так, рівень А. Складіть рівняння прямої, яка паралельна прямій, це номер 253. І пряма має певне рівняння. От нам дано рівняння однієї прямої. І проходить через точку 1, 1. Так, і ще раз треба скласти рівняння другої прямої, яка паралельна прямій, що задана. Пишемо номер 253, пункт А. Так, ну, якщо мова йде про паралельність, то, зараз я візьму іншого кольору олівець, то паралельність у нас зазначена ось.
Критерій чи умова паралельних прямих, що коефіцієнти рівні. Ну, давайте тоді візьмемо наше рівняння першої прямої і запишемо його. Зараз, секунду. 2х плюс 3y плюс 1 дорівнює 0. І так, щоб побачити коефіцієнт у рівнянні цієї прямої, то потрібно наше рівняння ax плюс by плюс c дорівнює 0 перетворити в рівняння y дорівнює kx плюс m. Що ми робимо? Ми 3y залишаємо в лівій частині, інше переносимо в праву частину мінус 2х мінус 1. І щоб отримати y, потрібно все рівняння поділити на 3. І буде мінус 2 третіх х мінус 1 третя. Тобто ми перетворили наше рівняння до іншого вигляду, яке необхідно для визначення коефіцієнту. І ми бачимо це про перше рівняння. Давайте я напишу, що це К1. І коефіцієнт – це числовий множник перед х мінус 2 треті. Так, запишемо рівняння другої прямої. Y дорівнює К2х плюс М2. І оскільки прямі перша та друга паралельні, то ми знаємо умову паралельності К1 дорівнює К2. А щоб скласти рівняння, нам потрібно ж, нагадую, складіть рівняння прямої. Зараз я візьму ще інший колір, підкреслю.
Ось і рівняння другої прямої, яке нам потрібне. Що в цьому рівнянні потрібно знайти? К2 і М2. І тоді у нас буде рівняння другої прямої. Тоді ми що дивимося? Оскільки К1 дорівнює К2, то ми можемо в наше рівняння замість К2 підставити мінус 2 третіх х і додати М2. Зверніть увагу, що вже частково ми замінюємо коефіцієнти М2 на числа, тобто ми вже частину зробили за умовою паралельності. А тепер потрібно залишилося знайти М2. І для цього, щоб знайти М2, нам задано точку, через яку проходить пряма, рівняння якої потрібно знайти. І це точка, ну я тут напишу десь тут А, наприклад, позначу її. І координати цієї точки, ось вони в умові 1, 1. Тобто А має координати 1, 1, ця точка належить нашій прямій. Нагадую, що координати на першому місці х, на другому місці y, а якщо пряма проходить через точку, то якщо підставити координати цієї точки в рівняння, то вони задовільняють наше рівняння, тобто рівність буде вірною. Тому ми можемо підставити замість y і x координати точки А і отримаємо, я отут пишу, 1 дорівнює мінус 2 третіх, напишу так, помножити на 1, щоб було зрозуміло, додати М2. І тепер ми можемо порахувати М2. Тобто М2 дорівнює 1 додати 2 третіх, 1,2 третіх. І ми зараз можемо вже записати рівняння нашої прямої. Тобто з цього випливає, з цього К є, М2 є, що Y дорівнює мінус 2 третіх Х додати 1,2 третіх.
Так ми склали рівняння не вертикальної прямої, але ж зверніть увагу, рівняння першої прямої задано у вигляді ax плюс by плюс c дорівнює 0. Тому потрібно і наше рівняння, ну, давайте я його перетворю до такого вигляду. Як це зробити? Ну, по-перше, зверніть увагу, що потрібно ці доданки перенести в ліву частину, а справа повинен бути 0. Що ми робимо? Ми все переносимо в ліву частину. Буде у нас y плюс 2 третіх х мінус. Я в неправильний дріб переведу 1,2 третіх, тобто мішаний дріб, 1 помножити на 3, 3 плюс 2 5 третіх дорівнює 0. Ну і щоб не було у нас дробових чисел, можна все рівняння помножити на 3. На спільний знаменник. Зараз я візьму інший колір і запишу відповідь. Відповідь наша така. Відповідь буква В. Множимо на 3. І у нас буде 3y додати 2х, трійки скорочуються, і відняти 5. І все це дорівнює 0. Таким чином ми склали рівняння прямої, яка паралельна прямій 2х плюс 3y плюс 1 дорівнює 0 і проходить через точку 1, 1. Так ми використали перше, ми використали, що якщо прямі паралельні, то коефіцієнти їх рівні. І з цієї умови ми знайшли коефіцієнт для другої прямої. А оскільки ця пряма проходить через точку і координати точки цієї були задані нам в умові, ми знайшли М2, а потім записали рівняння. Так. Я 253 зараз, ну, буду прибирати, зараз трішечки запишіть, будь ласка. Дивіться, пункт Б я розв'язувати зараз не буду, хтось з вас розв'яже пункт Б. І, ну, схоже завдання, складіть рівняння прямої, яка паралельна прямій проходить через початок координат.
Так, ну, записали, да? Я витираю номер 253. Так, ну, зараз. І гляну, що тут можна ще. Ну, давайте номер 260 ще зробимо. І потім вже ви будете розв'язувати завдання. Я те, що справа, всі наші формули, всю теорію я не прибираю з екрану, нехай це буде, воно нам потрібне для розв'язання наступної задачі. І так, номер 260 <clears throat> теж А розв'яжемо. Складіть рівняння прямої, яка нахилена до додатної півосі абсцис під кутом 60 градусів і проходить через точку 0, 1. Пункт А. Так, знову ж таки візьмемо, якщо нахилена під кутом 60, це не вертикальна пряма, і рівняння її можна записати у вигляді y дорівнює kx плюс m. Ну, далі. Для того, щоб у нас було рівняння, потрібно знайти k і m. І ми дивимося, що нам відомо. Якщо відомий кут нахилу, то тоді ми беремо формулу номер 2 для знаходження коефіцієнту. І так, за формулою номер 2 коефіцієнт – це тангенс кута нахилу, тангенс альфа, прямої до додатної півосі х, і це буде тангенс 60 градусів, оскільки нам кут дано. І це дорівнює, якщо ви глянете в табличку, корінь із трьох. Табличка на обложці нашого підручника. Тангенс 60 – це корінь з трьох. Таким чином, ми вже знайшли коефіцієнт. Можемо підставити в наше рівняння корінь із трьох х додати, ну, помножити на х, додати m.
Ну, залишається знайти m. Тому потрібно почитати ще раз нашу мову і подивитись, що ж нам задано для того, щоб m знайти. А нам задано, що ця пряма проходить через точку 0, 1. І знову ж таки нагадаю, нехай ця точка буде А, я її випишу, щоб було краще видно, 0, 1. Координати цієї точки x, y. І у нас можна підставити координати цієї точки і отримаємо вірну рівність. І буде в нас 1 дорівнює корінь з 3 помножити на 0 плюс m. З цієї рівності ми можемо знайти m. M дорівнює 1. І тепер ми можемо підставити в наше рівняння y дорівнює замість m та k знайдені числові значення, корінь із 3 помножити на х плюс 1, додати 1. Ну і можемо записати рівняння у вигляді ax плюс by плюс c дорівнює 0. Тобто відповідь наша. Переносимо все в ліву частину і буде мінус корінь із 3 помножити на х, додати y, відняти 1 дорівнює 0. І так ми склали рівняння прямої, нахиленої до додатної осі абсцис під кутом 60 градусів, і ця пряма проходить через точку 0,1. Пункт Б теж розв'яже хтось з вас. Так, і так ми робимо висновок. Я вам нагадала тему, яку пояснювала ще на попередньому уроці. Це рівняння прямої, кутовий коефіцієнт через кут нахилу прямої і умови паралельності та перпендикулярності прямих. Це параграф метод координат і взаємне розміщення двох прямих на площині, пункт 8.2. Розв'язали дві задачі за цією темою. Ну, а зараз переходимо до того, що ви будете розв'язувати і пояснювати.